Усім привіт, друзі! В цьому відео я розкажу про вісім персонажів, про вісім рідких персонажів, е, як за них грати, поради, найкращі режими і так далі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, я для вас старався, а ми поїхали. Першим персонажем буде Ніта. Найкращі режими для Ніти це є Brawl Ball і Сейф, тобто ограбління. Е, найкращий білд для цього персонажа. І так, найкраще брати гаджет, другий гаджет на стан противників. Тобто, коли у вас є ульта, ви кидаєте свою ульту і е, ви станете, нажимаєте на гаджет, і там за дві чи три секунди ви ставите, ви станете свого суперника. Е, снаряжіння треба брати на урон, тобто, коли у вас мало хп, е, у вас буде більший урон і швидкість, і е, на ХП. Е, пасівку краще брати другу. Е, топ-поради. Не кидати будь-де свого ведмедя, тобто, ну, кидати з розумом. Е, спочатку набити ульту, а потім йти на сейф. Це е, порада для ограбління, якщо ви будете там апатися. Е, і краще всього кидати свою ульту як щит. Тобто у вас хтось уроне, у вас мало хп, і кидати біля себе свого ведмедя. Наступним персонажем буде Кольт. Е, найкращі режими для нього це є соло ШД, дуо ШД і ограбління, тобто сейф. Далі. Е, найкращий білд для нього, ось як ви бачите, на закриті карти і на відкриті карти. Треба брати е, різні гаджети. На закриті карти брати другий гаджет, на відкриті карти брати перший гаджет. Найкращі поради. Не автоатачити на ньому, при атаці йти вліво або направо, в, е, в залежності, де мансить ворог. І другим гаджетом можна добивати ворога, якщо він сховався за стіну. І краще не автоатачити на цьому персонажі. Далі, наступним персонажем буде Бул. Для нього найкращий режим лише один, і це соло ШД або дуо ШД. І так, найкраще брати ось цей гаджет і ось цю пасівку, бо інші, ну, інші так собі дуже не допоможуть у бою. Е, порада. Задача набити ульту і грамотно її використовувати. Тобто, ну, не, не йти будь-де. Не розкривати карту, бо пізніше буде дуже важко на ній грати, тому що ви ближнік, і не бійтеся на ньому отримати урон, тому що коли ви отримуєте на урон, у вас набивається ульта. Ось так.
Далі. Брок. Найкращий для нього режим це нокаут. Е, і так. Найкращий білд е, взяти, е, с, взяти гаджет на стрибок, е, ось це снаряжіння, е, пасівку на ракети, ну ось цю пасівку, як ви бачите, і взяти снаряжіння на урон. І гіперзаряд йому не потрібен. Е, порада. Тримати дистанцію на ньому, тобто не підходити дуже близько, стріляти двома ракетами зразу, тобто одну ракету у ворога, другу куди він мансить, і гіперзаряд на ньому не потрібен. Наступний персонаж це Ель Прімо. Найкращі для нього режими це є Соло ШД, Дуо ШД і Brawl Ball. Найкращий білд взяти е, гаджет на відкидання, е, снаряжіння на швидкість, е, пасівку теж на швидкість, е, далі снаряжіння на ХП і гіперзаряд. Не бійтеся отримати на ньому урон, бо там ситуація така сама, як і в Була. Не ультуйте ворога в відкритому просторі, ви його відтолкуєте е, від себе, і він вас, ну, Ель Примо ж ближник. Так, наступний персонаж є Барлі. Барлі. Найкращий режим для нього це ограбління і гаряча зона. Найкращий гаджет для нього це є той, що сповільнює рух противників. Далі пасівку ось цю берете. Ну, берете все, що бачите зараз на екрані. І гіперзаряд на ньому досить корисний. Найкраще для нього поради юзати ось цей гаджет, який ви бачите на екрані, проти Едгарів і кітів, наприклад, вони на вас на, е, настрибнули. Далі, не грайте на максимальній дистанції і кидайте ульту здалека, здалека, тому що ви покриєте велику е, територію своєю ультою. Наступний персонаж це є Поко. Найкращі режими для Поко це є Brawl Ball і гаряча зона. Е, краще грати в режимі три на три. Далі, е, берете перший гаджет на хіл, е, пасівку, ось цю, що бачите на екрані, снаряжіння на ХП і е, додаткове ХП і гіперзаряд. Зразу вик... е, порада. Зразу використовуйте ульту. Е, ульту використовуйте на тімейтів, не на себе. І перед смертю нема смислу використовувати ульту, коли, наприклад, на вас е, настрибнув Едгар і, ну, вже все. Нема смислу використовувати ульту, вже її ліпше лишити на наступний раунд.
Ось так. І останнім персонажем буде Роза. Роза підходить на соло ШД, дуо ШД і ограб... і е, захват кристалів. Далі берете е, гаджет на те, щоб замедляти своїх противників в кущах, і ось цю пасівку на хіл в кущах. Е, топ поради. Грати на кущових картах, ульту юзати перед атакою, тобто спочатку е, берете щит, а потім вже йдете в атаку. І не бійтеся отримати урон, бо ви від урону отримуєте е, швидше набивається ульта і гіперзаряд. Ну що ж, друзі, думаю, відео був корисний. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. На сорок вподобайок роблю е, такий самий гайд, можливо, трішки більший, на рідких, на сверхрідких персонажів. Всім пока-пока.